Подарунок Путіну. Північна Корея офіційно входить у війну проти України на боці Російської Федерації. Про всі подробиці будемо зараз дізнаватися у військового експерта, аналітика Івана Ступака. Він з нами сьогодні в студії. Пане Іване, я вас ще раз вітаю. Добрий день. Отже, сьогодні <laughs> вночі прийшло таке повідомлення.
Вітаю, дякую, що запросили.
Кім Чен Ин оприлюднив, що за його наказом війська армії Північної Кореї були направлені до Російської Федерації, брали участь в Курській спецоперації, фактично знищуючи українські збройні сили.
Так.
Що для нас це змінює? Ну, по-перше, це мало би підтвердити нашу правоту, з одного боку, але що це змінює для нас? І чи змінить щось це на полі бою?
Так, давайте спочатку. Це не новина, ми вже бачили, ми наші військові одразу сказали, побачили цих ось маленьких чоловічків з незвичним розрізом очей. Не зрозуміло було, чи це північні корейці, чи це тайці, чи, не знаю, тайландці, неважливо.
Ну, кажуть,
Але були полонені, все чітко вже зрозуміло. Потім російська пропаганда навіть, ви згадайте, вона не ховалась, коли їх спочатку дозволили показати навчання, потім показали їх в Москві, вони ходили в цих ось шкіряних жакетах, фотографувалися на Червоній площі. Москва.
І потім навіть були з госпіталів, ну, з шпиталів, да.
Перехоплення, аудіоперехоплення від наших розвідників, де там Маша, Маша, ти не представляєш, привезли нову партію і так далі, і так далі.
Мгм.
Це все було, ми все знали. Полонені ще раз це підтвердили, ми зрозуміли, що все, вони чітко були. А російська пропаганда до останнього заперечила, каже, ні, все врете, все обман, такого не було.
Мгм.
А питання, ну таке, а чому вони заперечували? По класиці це російська така стратегія введення в оману. Згадайте, будь ласка, про Крим.
Мгм.
От я завжди Крим. Вони кажуть, ні, нас там немає, нас там нет.
Мгм.
Зелені чоловічки, потім окей, це зелені чоловічки, але цю форму можна придбати в будь-якому магазині, а потім це були добровольці там Криму, самооборона, потім, ну ладно, добре, добре, це були ми.
Мгм.
Тобто вони там з часом визнають, але беруть цей період часу в якості там люфту для того, щоб вводити в оману. Згадайте, будь ласка, про Боїнг, про рейс MH17, коли впав. І тільки чого там тільки не було. І диспетчер Карлос, і українці самі збили, українські винищувачі і так далі. Потім тільки, ну, з часом, ну, не визнали, але, ну, приперли їх так, що вони перестали навіть кидати версії. Тут така ж сама стратегія була. Заперечити, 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 потім визнати. І причому спочатку була думка, можливо, вони там випадково це визнали, можливо, Герасимов щось ляпнув, коли доповідав Путіну, але ж ми знаємо, що російські етери такі, вони проходять і цензуру, і вивірку, і перед тим, як викинути цей етер, цей ролик в етер, в доступ, його перевірили, подивилися і сказали, огонь, можна викидати.
Мгм. В доступ, да, в доступ, да.
Плюс це було погоджено 100% з північно-корейською стороною. Ви сказали, Кім Чен Ин сьогодні Заявив, що ми от освободили, допомогли. Тепер питання таке, а чому вони от взагалі впряглися сюди раз? Ну, впряглися ми знаємо чому, бо це гроші, золото, технології, озброєння, якого немає.
Харчування, харчі, яких не вистачає.
Ну, все-все-все. І там кажуть, і комбайни, і сільськогосподарська техніка, і золото.
Угу.
Ну, золото на палетах ніхто не відміняв, бо це найкращий ресурс, який можна, ну, перевозити, і диктатори полюблять, коли воно, ось воно лежить, його можна помацати. Це вони роблять. Північна Корея, дивіться, в них є величезна така сентимент, реляція на тему війни в 50-х роках, коли от Північна, Південна Корея, на стороні Півдня були ООН війська, Сполучені Штати, і Північна Корея в пропаганді собі показувала як інтервенти, захватчики, ми з ними боремося, і от вони весь цей час, всі ці 70 там з копійками років, вони живуть в парадигмі, що американці – це інтервенти.
Угу.
І тут вони, подивіться, як, в принципі, поки що чітко приймають участь на стороні Російської Федерації тільки в Курській області. Здавалося, господі, ну там ж можна відправити їх, там було, не знаю, там під Покровськ, не знаю, там десь Оріхів. Ні, тільки Курська область.
Угу.
І там вони відіграють роль, яку ми відбиваємо інтервентів українців. Тобто вони знову і знову переграють цей момент з історією, що от на нас напали, а от...
Це така родова травма.
Я думаю, так. Така травма, і вони ж оголосили, що це перемога. Ну, вони тут виграли що? Ну, золото, гроші, ну, все-все-все заплатили їм. Їхні військові отримали перемогу зараз, і їхні військові отримали досвід. Практичний бойовий досвід, якого у них не було.
Да.
А тепер, знаєте, увага, хто більше всього зараз, ну, не жалкує, а гризе нігті, це Олександр Григорович Лукашенко. Бо він дивиться на всі сторони, каже, так, українці досвід отримують, навіть надзвичайно шаленою ціною, кров'ю, росіяни отримують досвід, європейці отримують досвід, бо вони безпосередньо присутні, вони там вчаться, північнокорейські солдати отримали досвід, а я, ну, тут, а ми.
Угу. Да. А я можу його обрадувати. У нас полк Кастуся Калиновського отримує досвід. Правда, йому не радісно буде від цієї інформації. А частина громадян Білорусі, які беруть, дякуємо дуже, участь в війні, підтримують нас і виборюють для нас незалежність.
Я їх знаю, я знайомий з цими хлопцями, і вони, дивіться, Лукашенко дуже боїться їх, що у випадку, якщо ці там, давай так, відверто, їх небагато.
Да. Угу. Їх небагато, так.
Їх небагато, там, ну, не йдеться мова про тисячі, ну, можливо, там сотні, декілька сотень. І Лукашенко чого боїться, так це того факту, що в один день, там, не знаю, там, сотні людей перейдуть десь кордон, ну, в районі Київської області, Вільча, Олександрівка, десь перейдуть в напрямку Білорусі, і почнеться там. Зайшли в одне село, скажуть, там, гайда за нами.
Гайда, їх там було, ну, стало не 100, да?
Організаційний досвід і бойовий досвід може сформувати, ви хочете сказати, може сформувати дуже швидко добровольчу армію?
Не буде от не 100, а там 150, потім зайшли в нове село, ще приєдналося, ще приєдналося. І це дійсно може стати от таким ось, ну, знаєте, перша костяшка доміно, яка впала. І чому ж Україні тоді погрожували? Бачите, ми вже сюди нирнули, погрожували напередодні виборів в Білорусі, що раптом якась там провокація, а провокація саме ось ця.
Мгм.
Вони не боялися ні поляків, ні литовців, взагалі, ну, по барабану, перепрошую. А от те, що ці хлопці можуть перейти, і може відбутися просто непоправиме, от, це вони дуже боялися.
Да. Говорячи про, давайте закриємо цю тему про КНДР. Вже маємо відео свою реакцію Держдепа. Сполучені Штати Америки засуджують. Тут недавно ми пам'ятаємо, що вони не могли визначитися, чи бачать вони, чи не бачать північнокорейських бійців, які вбивають, ну, і воюють на стороні Росії, та, і знищують українських захисників вітчизни.
Угу.
А тут вони говорять, що ми стурбовані, ми будемо спостерігати. І взагалі навіть згадали про одну з резолюцій Радбезу Організації Об'єднаних Націй, нагадуючи про те, що Північна Корея має бути під жорсткими санкціями.
Але воно не працює. Північна Корея під санкціями багато-багато десятиліть, і навіть більше скажу, останні 25 років адміністрації різних президентів Сполучених Штатів робили різні кроки для того, щоб якось там всю цю історію владнати.
Да. Та можемо Трампа згадати, який з цим же самим Кім Чен Іном зустрічався.
Зустрічався. А знаєте, як Кім Чен, ну, наскільки хитрий цей диктатор, бо коли була зустріч, і диктатор хитро дуже запитав не Путіна, у Трампа: скажіть, пане президенте, а чи довіряєте ви мені? Ну, це така собі східна пастка, ну, звісно, довіряю. І от він його почав їм крутити, він їм писав листи з привітаннями. І Трамп, це є в мемуарах там людей, які з ним були, він бігав з цим листом, бачите, як мене поважає, дивіться, як мене поважає. Він такі мені слова написав, а потім передавав йому навіть диск, цей, господі, з пісень Елтона Джона, там Rocketman, він з своїм автографом передав Кім Чен Ыну. Тобто, тут, ну, є якась в нього от незакрита ця історія, гештальт з цими диктаторами.
Ще одна вибухова ситуація на кордоні Пакистану і Індії. Збираються, концентруються війська. У мене в ефірі вже був Ростислав Балабан, політолог, кандидат політичних наук. Він говорить, що ситуація критична і може там дійсно запалати нове вогнище війни. Наскільки ви, як військовий аналітик, можете оцінити те, що там відбувається, і чи дійсно і в обох країн є ядерна зброя? От це, мабуть, найбільший такий фактор небезпеки?
Ну, давайте одразу такий дисклеймер. Я не є фахівцем по індо-пакистанським питанням.
Угу. Ну, чисто да.
От, ну одразу, щоб там не було, і ковід, і Індія, і Пакистан.
Угу.
Ні, дійсно, не розумію, але є обмежені знання, якими я готов поділитися.
Окей.
Дивіться, тривалий конфлікт за декілька територій, там Джамму і Кашмір, це дуже далеко, для нас воно не зрозуміло, хто правий, там, що перше, курка чи яйце, територія чи Індія, там, да, Пакистан це ж була складова частина Індії, потім відділилися і так далі.
Чия вода і так далі. Да.
Тобто там тривалий конфлікт. Але з приводу армії, ну, армія у Індії більша, ну, чисто арифметично, і ядерна зброя, якщо не помиляюся, 50-50, ну, паритет 180 і 170 боєголовок.
Угу.
Ну, давай так, цього більш ніж достатньо, щоб з тією щільністю населення зробити просто там Хіросіму, Нагасакі X4, там, помножено на 4 по жертвах. Тому я сподіваюся, що там, ну, до цього не дійде, бо інакше в іншому випадку, ну, по-перше, це війна. Ну, ми не бажаємо нікому війни, ми не бажаємо ядерної війни, бо вона може бути перша та остання в історії людства. І третє, чисто прагматичний такий егоїстичний підхід від нас, ну, від українців. Якщо там буде війна, де вже ядерна, то до України всім буде, ну, взагалі нуль уваги.
Тоді перейдемо до України. Коротко ситуацію на різних напрямках великого, більше тисячі кілометрів російсько-українського фронту.
Дивіться, от з неї також треба сказати, це, от, на жаль, Курщина і Сумщина. От, ну, на жаль, є росіяни присутні вже орієнтовно 2 місяці в Сумській області. От на півночі, хоча Deep State станом на минулий тиждень ще відзначав цю територію не як під контролем Російської Федерації, а щось таке собі і сіре, навіть ближче до там червоного цього кольору, де росіяни контролюють.
Сіре, да? Угу.
Хоча по факту ще не визнають. Але вони там знаходяться вже з початку березня місяця, регулярні Збройні сили Російської Федерації, і там орієнтовно під 60 квадратних кілометрів, ну, вони там є. Ну, на жаль, це треба сказати. Курщину трішечки ще ми тримаємо, але там три села, ну це ні про що. Це більше, знаєте, як зробити неприємне диктатору російським зет-пропагандистам, вони ж звітують, що звільнили Курщину. Не звільнено, не звільнено.
Це як у нас в Луганській області. Один єдиний населений пункт, якого вже нема фактично, але перейти кордон і захопити всю Луганську область їм не вдається якраз ціною величезних титанічних мужніх зусиль українських захисників.
Да. І оце дійсно і формально, ще раз, вони не можуть це визнати перемогою.
Угу.
Оця Z-спільнота кричить: ага, звісно, ви вже відзвітувалися, багато хто вже отримав нагороди, медальки, значки.
Герасимов вже сказав, що вже всіх звільнили і витиснули.
Всіх звільнили, навіть там комусь там урочисто по плечу похлопали, там молодець, дякую, але вони кричать за воєнкори всі, що окей, а хто ж буде це робити?
Да.
Це ж треба наздоганяти на землі про те, що вже було відзвітовано. Факт і план, треба наздогнати. І це зазвичай величезні жертви, і вони не можуть це зрозуміти. І Покровськ. Ну, Покровськ, на жаль, це теж дуже болюча історія, але з того часу, як, пам'ятаєте, от в вересні 24-го року ми Ну, бачили, який темп, як вони інтенсивно почали набігати, і здавалося, що все, тепер почнеться битва за Покровськ.
Да.
Слава Богу, цього не відбулося, це ще раз завдяки нашим військовим, захисникам, захисницям. Вони дійсно роблять там неможливо. І більше скажу, є одна велика-велика українська компанія, вона там на слуху, я її не буду рекламувати ні в якому разі, ну, щоб це не було, не виглядало, а, ти там щось їх піариш, ні, ні в якому разі. Я достеменно знаю, що там у них знаходяться, ну, частина їхнього бізнесу, там корисні копалини, і вони дуже хочуть зберегти під Покровськом ці корисні копалини, щоб вони були українські, ну їх.
Угу. Український
Якщо буде росіяни там, то бізнес компанії руйнується, і вони вкладають величезні гроші, мільйони-мільйони гривень у фортифікаційні споруди. Тобто тут такий собі ефект синергії, коли держава хоче зберегти території, плюс бізнес.
бізнес.
І ми знаємо, що багато бізнесів допомагають українським військовим, хтось гласно, хтось не гласно, але тут ще більша історія, що мало того, що вони допомагають загалом Збройним силам, тут ще в конкретну ділянку вони, ввалюють, вбухують великі гроші, щоб зберегти. І тут ще раз ця синергія, вона повинна спрацювати.
Пане Іване, якщо повернемося до стратегії, або, скажімо так, тактики, верніше так, літня кампанія, яка ось-ось почнеться, літня військова кампанія, і ви згадали Покровськ, дуже багато аналітиків, ви не говорили, але, мені здається, не говорили, але дуже багато аналітиків, коли починалася ситуація під Покровськом, і Покровськ це весь час тримали, і нам говорили, о, все, зараз впаде, говорили, що це найголовніша битва двох стратегів, двох генералів, з одного боку наш Драпатий, з іншого боку їх росіянин Мордвічов. Чи виправдали себе ті тактики і стратегії, які були застосовані представниками двох армій?
Ну, давай так, тут я залишу цю історію на там відкуп, потім там вже з часом, після війни, академіки, академічно вони будуть рахувати, де початок, де середина, де кінець, але загалом, ще раз, наступ він не зупинявся, ну, ми просто змінюю бренд, там, взимку наступають, навесні, літом і все.
Угу. Коли будемо. Угу.
А наступ з 23-го року, він, ну, в режимі нон-стоп він триває. Але обов'язково треба сказати за пана Драпатого, що він завдяки, ну, в принципі, ну, там ж багато військових, але під його керівництвом, скажімо так, під його керівництвом вони змогли, наші військові, стабілізувати, вгамувати цей фронт, бо пам'ятаєте, згадайте, як ми втрачали, ми дійсно втрачали дуже швидко.
Оперативні кризи дуже швидко розвивалися і
Да, але він прийшов, він дійсно геніальний, талановитий військовий на своєму місці, він зміг там, вгамувати, якось там зупинити, щоб не було таких провалів, плюс є хай невеличкі, але тим не менш спроби і можливості відбиття російського наступу. Так, там 6 квадратних кілометрів загалом, там десь 0,3, там десь 0,2, там 1 кілометр, але Це роблять українські військові. У нас, наскільки там, півтора роки не було таких ось здобутків, а тут хоч мінімум, але є. І наступ російський майже зупинено. Так, вони намагаються в Дніпропетровську область зайти. Тому я бачу, що дійсно стратегія, яка сповідує там методологію Пандрапати, вона дійсно працює. Ще раз, ми можемо побачити, це не просто там зайві там якісь там овації, ну дійсно ми бачимо на землі, як відбувається.
Ще до стосовно літньої кампанії є небезпека, дуже багато сконцентровано на лівому березі Дніпра, а саме на лівобережній Херсонщині у цієї армії Теплінського.
Так.
А наскільки це
ВДВшники, так.
ВДВшники, да? А наскільки вони дуже такі, ну, знаємо, там, як то, зубаті чи активні, чи що, але наскільки насправді це може бути загрозливим місцем для основного удару? Чи, можливо, армія Теплінського, умовно так, це буде відволікаючий удар, якщо росіяни все ж таки накоплять засоби, живу силу, можливо, приїдуть нові корейці північні, для того, щоб під Покровськом така велика стратегічна битва відбулася.
А дивіться, ще раз, ми про Херсонський напрямок туди чи...
Тут Херсонщина може бути основним напрямком чи відволікаючим ударом?
Ну, дивіться, по Херсонщині, ну, так, там від того водойми, яка була, від тієї річки залишилося, ну, не те, що було, але там вода, там не пройти. Так, там
Тобто водна перешкода, не дивлячись на те, що Каховського водосховища нема, але Дніпро залишається для них непреодолимой преградой.
вона є, Да, дивіться, там були повідомлення від пана Прокудіна, там, здається, в минулому році, що ось, там, скільки там, 100 човнів, чи скільки там, та-та-та-та-та, але, ну окей, ну 100 човнів, ну скільки там сяде, там троє, четверо, ну там з амуніцією, вони човни багато не беруть. Це не ті човни, коли показують кіно, як американці висаджувалися, там, День Д, в Нормандії, ні, це не ті човни. І це, ну, це раз. По-друге, це водойма. Наші військові там постійно патрулюють безпілотниками, як тільки бачать якийсь там невеличкий човен підпливає, скид на нього. Навіть якщо не влучили в човен, а військово-російський випав з човна, все, з вірогідністю 99% він помирає, бо на ньому уніформи, там скільки там комплектації, 20 кілограмів, він просто йде на дно, він просто не може вибратися.
Ну, амуніція, да.
І згадайте, скільки довго ми тримали там оборону в цих кринках, ну, але всі наші потуги, ну, були перерізані Російською Федерацією, тому я особисто станом на сьогодні не бачу взагалі можливості у них там щось зробити. А от Покровськ, ну дійсно, в них є спроби, в них є намагання підійти, як я кажу, огородами через Дніпропетровську область, по кругу обійти і зрізати цю дорогу, яка сполучає Покровськ і місто Павлоград. Тобто їм здається, що це буде найкращий варіант, і зупиниться українська логістика, паливо, вода, харчі, боєкомплект, туди-сюди. І, до речі, зараз ця дорога і так вона не є небезпечна, там постійно і російська авіація є, ну, російські ці безпілотники, але тим не менш фізично їх там і близько немає.
Я хотіла ще наостанок запитати стосовно цього перемир'я одноденного. Воно не було там добовим.
Чи може ця практика бути повторена? Зрозуміло, кожна зі сторін, Україна звинуватила Російську Федерацію і її війська, що вони порушували неодноразово це перемир'я на Пасху, ну, в смысле, на Великдень. І чи може воно бути на тиждень оголошено з урахуванням такої концентрації на 1 <laughs> кілометр військових і техніки?
Це дуже складно, це дуже важко, бо окей, один день ще якось там, ну, можна 30 годин, але на більший період часу. А хто буде контролювати? Хто буде там забезпечувати якусь там гарантію, що воно дійсно там це перемир'я є? Так, воно було використано, це ось 30-годинне перемир'я, там трішки забрати поранених, привести нових, відповідно до Женевської конвенції, це білий прапор з крестом червоним, евакуаційні команди. Звісно, що росіяни там використовували цей час для того, щоб там підтягнути техніку трішки, там, ну, підлампічити свої позиції. Так само і ми. Ми ж так само це використовували цей час. Але, як на мене, на довгий період часу, саме просто перемир'я, а потім знову бойові дії, мені здається, що ні. Бо ми вже виходимо дійсно вже скільки, останні 2 місяці на трек, що мирні перемовини повинні вже відбутися десь ось, ось, ось.
Окей, от хто гарант цього перемир'я? Якщо вони відбулися, вони відбулися. А сторони сторони прийняли рішення, що 30 днів таки буде перший, я вже наберу тиждень, 30 днів буде перший етап перемир'я.
Ну, косо криво, ну якось воно було.
В цей етап, якщо я правильно пам'ятаю, мають бути ще і не просто замовчали кулемети і артилерія, але і мають бути відведені війська. Україна вже має досвід досить печальний відведення військ з Золотого, коли на наші фортифікаційні споруди буквально тут же зайшли росіяни. Ну, вони казали, що це ДНРська армія, але це чи ЛНРська. Але хто може стати гарантом, хто стане посередині? Якщо зараз можемо так глобально прогнозувати, хто готовий стати гарантом такого перемир'я?
Стати посередині між нашими російськими військами немає бажаючих взагалі від слова зовсім. Бо поки не підписано щось на папері, якась там мирна угода, ніхто туди не поїде. Я поясню логіку наступним чином. Коли підписується угода, коли визначається, що все, ми більше не стріляємо, тоді можна вже збирати під егідою ООН, Радбез і там проголосувати. Так, ну, чисто примітивно, так, по-простому. Є бажаючі поїхати в Україну миротворцями? Ну, такі британці. Ну, ми можемо поїхати. А скільки, наприклад, скільки можете дати? Ну, 2000 військових. А німці? Ну, ні, ми пас, ми, можливо, пізніше. Тобто визначається, хто готовий поїхати. Російська Федерація повинна нам. Подобається, не подобається, сказати своє рішуче. Да, ми согласні, але вони 100% виставлять умову, щоб поїхали від них, ну, від них були країни, які вони довіряють. Казахстан, Білорусь, там, не знаю, Узбекистан, ну, хтось там. Це буде така збірна солянка, тільки вони тоді можуть стати на лінії розмежування. Але я вам наведу буквально наостанок, я розумію, що час.
Два такі приклади. Це, ну, зараз в світі є 11 миротворчих місій, які ongoing. Ну, тобто під егідою ООН, вони в процесі, вони реалізуються. Наприклад, тут є от Кіпр, да, північний і південний.
Да.
Там одна частина турецька, інша грецька. І там оця зелена лінія, вона називається зелена лінія, вона невеличка, ну, скільки, господи, ну, того острова.
Угу. Угу.
Я вам скажу, скільки там залучено миротворців на ту територію. Станом на 21-22 рік, дані свіжі не маю, орієнтовно 1000 людей знаходиться.
Угу.
Цивільних, військових, поліціянтів, це миротворці. 1000. І на рік це задоволення коштує, увага, 57 мільйонів доларів. Тобто вартість цієї миротворчої операції. Другий приклад. Косово.
Угу.
Косово, там, здається, під 300 людей знаходиться, ну, щось на кшталт цього.
Угу.
47 мільйонів американських доларів на рік миротворча місія. У нас 1000 кілометрів, і я думаю, це буде коштувати, ну, не 47, а в 10 разів, в 10 разів більше.
Мільярдів. Пане Іване, я щиро вдячна вам за коментарі.
Дякую.
Принагідно запрошую до нас у студію ще. Я сподіваюся, буде хороші приводи поспілкуватися, не те, що у росіян офіційно вже з'явилися союзники, Корейська народна демократична, як вони себе називають, республіка, заявила, що тепер вона теж на боці Росії і підтвердила, що північні корейці воювали проти українських захисників.
І задоволений.
Нашим глядачам нагадаю, лайк, підписка, коментар обов'язкові. З нами в студії був військовий експерт Іван Ступак. Мене звуть Світлана Кушнір. Ми з вами ще обов'язково побачимося.